І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо, продовжуємо Euro Truck Simulator. А що я можу сказати? Ми закінчуємо його. Закінчуємо по повній програмі. А, е, ми зараз довеземо цей, цей вантаж і все, більше, більше Євротрака в мене не буде. Бо він вам, бачу, не так заходить, як е, остальні ігри на моєму каналі. Йоп твою мать! З тими вікнами! Братан! Я извиняюсь, но ти дебіл. Їдь. Давай. Часу нема з тобою тут битися. Я маю, я даже так поверну офігенно. Нема часу з тобою битися, братан. Ти мені заважаєш повній програмі. По повній програмі заважаєш. Я на ремонті був. Ти мені ще пошкодив. Я офігею з вас, ви що? Не надо. Остановіться. У мене небагато грошей, щоб це лагодити оцього, бігати, суєтитися. Коротше, я хочу сказати, а ми, ми, ну то есть, тобто я. Окей. Е, я поки що закрив. Е, ні, ні, як закрив. Поки що цей. Е, в суботу, яка буде, або як, якщо цей відос вийде після тої суботи, яка буде, це перед вісімнадцятим числом, перед вісімнадцятим травня, ви знаєте, там був або буде а, ефір по ер пе серверу. Ось. Якщо я там сказав, що я ер пе сервер закрив, е, знаєте, я здобув по повній програмі. Ну, по-любому я його не закрив. Я його по-любому не закрив. Я його по-любому не закрию, бо грати більше нема де. А якщо закрив, то, то, то пишіть, Jiraya, що боїв ми теж хоч, хочемо грати, а ти, а ти, о, м. А ти береш, закриваєш такий прикольний сервер, ми хотіли пограти з тобою, а ти ось такий сякий, я, я тебе на вишні водив. Закриваєш ти людина. Ось, тож поки так, поки так. А що? А що звук? А звук мені каже, пішов ти далеко і надалі. У мене звук чуть пропадає, не знаю чому. Наушники, напевно, вже. Але наушники в мене нові. Наушники нові, вони, вони, вони прожили більше е, катастроф, чим я. Ну, в смысле, більше музики почули, чим я взагалі.
Ось. А, а я що? Ми їдемо, їдемо і розповідаю вам історію про те, як ми, ми з а, Улькіо, з модератором, модератором, а, пішли на РП-сервер. Захотіли щось там поробити. Е, побудували, ми добудували, якщо ви бачили вже на стрімі або не побачите. Ну, я не знаю просто, коли це відео світить, то що або-або. Е, ми добудували склад. Ми його, напевно, вже і оформили, або оформ... будемо оформляти. Потім, а, якщо що, якщо ви захочете до нас приєднатися, от прям приєднатися, залетіти, сказати на, а, то вам має бути а, як а, мінімум від, це, це я от зараз кажу прям на, на всю свою аудиторію, від п'ятнадцяти років. Все. Від п'ятнадцяти років, все. Від п'ятнадцяти років можете заходити до нас е, в Discord канал. І все. Я, я, щоб ви розуміли, у мене зараз відкритий Discord, я е, чуть-чуть е, поговорив з, е, з цим з Кросом, з, з яким я записував. Я там йому чуть-чуть е, наговорив, звісно, е, цікавого, ну то таке. Якщо він буде писати, не звертайте увагу. Бо у нього буває в житті огорчення. Е, жив в житті негаразди бувають. Ось. Е, і мене, кстати, Улькіор питав, чого ж Крос не грає, я не знаю. Він не хоче, він не буде, і він взагалі чогось послав всіх е, в одне місце і сказав, що він не хоче е, грати з нами, от усе, у нього ж є моди, фігоди, ну коротше. Не хоче, та й не хоче. Кому він лікар? Кому йому лікар? Хто йому лікар, так сказати? Да, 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 да. Ми, ми будемо е, обсирати кожного е, з такими претензіями. Ні. А чо, я йому пропу... вроді, ні, я йому пропонував. Він каже, що ні. Казав, що ні, він не хоче. Якщо він зараз мені щось пришле, я, я, я його, я його не знаю, я, я йому... Ой. Ну, коротше, а що я можу сказати? Все, що можна, я вже сказав. І посилання, якщо що, на мій, на мій, на мене, на мене, іменно, на мене, в опис під, під відосиком, під відео. Е, ви напишіть мені, я вас добавлю в наш Discord, ви поговорите, ну, да, так от, отак, ось так от. І якщо ви зайдете і е, побудете один день активним, а потім ні, а потім ні, Ми вас е, вимушено, е, вимушено, скажімо, йдіть е, цей, е, або ви щось робите, якийсь актив на сервері, щось е, пишете, або що, або взагалі е, не, не це і все, і до побачення. Ось, бо я не люблю, коли люди заходять, е, пишуть один раз і все, і затихають, ні в Discord не заходять, що там пишуть, нічого вони не роблять, нічого вони не пишуть, ой, не пишуть, та що вони мені не відповідають. А якщо і відповідають, то тільки через хрі-, фіг зна скільки часу. Ось. Тож, якщо ви бу-, заходите, то, будь ласочка, беріть на себе відповідальність, що ви будете відповідати адміністратору і, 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 і е, модератору сервера. Якщо ви їм не будете відповідати і робити якийсь хоча б актив на сервері, ми е, вимушені будемо зібрати конференцію з двох людей і посперечатися, або його вигнати, або е, помилувати. Ось. Або, на, або накатати на вас заяву. У нас є канал з заявами, нічого не знаю. У нас є, у нас є канал з заявами. Ось. Є канал з заявами, де ми будемо на вас заяви писати. Заяви писати, що ви не принесли нам яблуко. Ті. Ось. Ось так, от так, да, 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 так, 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 да. Скажете, що я з дубу рухнув, ну ні. З дубу впав, може і так, але, знаєте, лишній раз е, напа- напам'ятати, що у вас є дис- цей Discord, то е, лишнім не буде. Ось. І, і якщо ви підписані на цей канал, будь ласка, підпишіться. Тут, тут е, так, така е, цікава діч происходить, що ні, ви ніде такого не побачите. Я іменно про український е, YouTube, не про Twitch. Про Twitch я не це, не туди, ні сюди. Мені, я його не осуджую нічого, просто у YouTube. Український YouTube. YouTube. Там, де всякі блогери, е, наприклад, я, я себе блогером один раз назвав. Бо то, бо того, що а що? Ну а що? Е, ось. То щось так, ось так. А якщо ви хочете з нами зіграти, а вам немає п'ятнадцяти років, звиняйте. Можете просто зайти до нас, бути в Діскорді, через, коли вам вже виповниться п'ятнадцять років, заходьте. Напишіть мені, що ось е, ми там ось так от, отак от, е, я хочу до вас зайти, я вже прочитав всі правила, кстати, всі правила ви маєте прочитати. Всі правила, які там. Іменно правила сервера, правила ролей, от, коротше, всі правила прочитайте, щоб ви знали, ага, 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 і, е, і ви будете на місці. А якщо ви не прочитаєте правила і не подивитеся всі, е, хоча б деякі відоси і не ознайомитеся з моїм каналом, Ми е, будемо вас вчити, що куди і нафіга. Ось так. Так, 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 так. Я, я даже знаю, що деякі з вас взагалі цей відос не подивляться, бо я е, бачив, що на одному відосі вроді би там тільки два перегляди. В перший день я побачив там два перегляди. Думаю, боже. Скотився мій канал, е, не до що скотився, а впав у прірву. Він, він упав у прірву. І це, знаєте, так сказати, дуже-придуже сумно для мене, бо я не думав, що я упаду до тако, до не, даже нижче, не то що плінтуса, нижче всього я вже впав, у мене канал упав, його та все. Його уже все, його вже, походу, е, врятує тільки те, те, що ви поприсилаєте всім своїм друзям цей канал і скажете: молоді люди, у, у нас є оцей гарний, гар, гарний канал, канал, ну, канальчик. Зайдіть туди, підпишіться, будьте активними в чаті, пишіть коментарі, поставте подобайку. Поставте подобайку. Щоб я знав, що актив, я тебе щас вб'ю. Що актив є, що, що ви можете е, проявити актив і сказати: фігач, Jiraya, фігач з усіх сил, щоб, щоб твій канал не то що. Ух. То давай, естественно, ти зараз це тут зб'єш, поки я тут розповідаю, і, і, і взагалі буде краса. Чисто Євротрак, це, ну, не просто пограти, щось розказати, куди ми їдемо. Їдемо, то ми ем, в Литву, вроді, чи щось таке. Ну, коротше, ми їдемо там їхати нам сорок дві години, чи що. Ну, коротше, там їхати нам нормально. Ось, е, що я хочу ще сказати. Е, ми їдемо в, коротше, там сорок дві години туди їхати. Е, я думаю, це навіть і на три серії розтягнеться, або ще навіть на більше, але не думаю. Ну, в общем. Е, я думаю, що ви вже поняли, що трішечки в нас буде переривчик зі стрімами. Е, щоб канал трохи від мене віддихнув від цих стрімів, бо стрім... я знаю, що стріми в мене або, або п'ятниця, або субота, або неділя, ну із цих трьох днів. Які, чи два, чи один стрім, а, плюс-мінус. Я ж не, я, ну, я собі не вибираю, коли я буду. Я можу п'ятницю пострімити, а потім е, через день пострімити в неділю. Мені, мені не принципово. Або пострімити один раз в суботу і все, і бути щасливим. Як я не знаю. Кстати, оцей раз буде тільки один раз в суботу я пострімлю і все.
Так, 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 так. Один раз в суботу пострімимо в цю. Ну, ту, що була перед вісімнадцятим числом, якщо що, я про ту казав. От, от там ми один раз тільки пострімили. От так, напевно, душевно посиділи, матір Божа. Я ти кажу, ми, напевно, там так посиділи, ой. Або якщо не посиділи добре, то, значить, теж напишіть, яким, яким беном, якими яблуками ми не посиділи нормально. Ми вам, значить, принесли е, дуже гарних людей на стрім, щоб вони писали в чаті, щоб вони були активні. А ви нам нічого не даєте. М. Кстати, е, якщо хтось хоче, <laughs> ну це вже із таких олдів канала, можете стати нашим модером. А якщо стати нашим модером, треба задовбатися. Ще й офігеть, як задовбатися, я вам скажу. У нас є, кстати, один головний модер, це Улькіора. Да, то, то, якщо що, це отой самий, е, та сама людина, в якої японські ребуси там написані. Я не знаю, японські символи, китайські, ну, коротше, там символи якісь у нього написані. Ось. Е... Тому що це мій модератор, він класний. Він, я не знаю, він виповняє роботу на всі сто процентів. Ну, і звісно, що відоси він не висилає так часто, як я, бо я знаю, коли я їх викладаю, а він ні. Е, ну, то таке. Я їх викладаю що? Я їх викладаю в обід або до обіду, бо в мене е, графік плюс-мінус може не совпадати. Чую, може там не співпадати з тим е, часом, коли я е, то все роблю. Ось я і того і кажу. Ось. Ось так. Ось. Тож е, зараз ми що? Ми їдемо зараз, е, получається, по гарній дуже трасі. Е, потім ми заїжджаємо на заправку. Да, на заправку заїдемо. Е, на заправку заїдемо. І на заправці заправимося. Чи не треба? Ну, заправимо. Ні, не, не буду. Не, ні, ні, ні. Поки в нас є повний, якщо вона, у нас ще є там нормально так бензину, е, я не знаю, напевно він на солярці їде. На дизелі або що. Ну, коротше, якщо у нас ще є по, хоча б бак майже повний, значить ще їздити можна. Але махіна жре нормально літрів, я вам скажу. А мені чисто цікаво його довести вже до, до лампочки прям. Мені прям цікаво, що ж буде, якщо чисто їхати і їхати і їхати без заправи, без нічого. Ще, ще ну, якраз бак, е, всі, весь бак і спалю, виходить. Але за сорок дві години, якщо... Нормально. За два дні, мені кажеться, спалю.
Ну, плюс-мінус, ладно. Я, я там не, не експерт в тому, скільки у нас повний бак, ну, скільки у нас літрів в баку. Я не дивився, я, я, так сказати, я як купляв цю машину, я, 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 я не передивився, скільки там літрів в баку, ну там бак нормально так на, на нормальні літри, я вам скажу. Може на п'ятсот, може на шістсот. Там. Ви скажете, а, а, а фіглі так багато, а на не фіглі машина дуже багато їсть, і, і поки ти її заведеш, то там, напевно, нормально так літрів піде. А вона ж і не дуже і так швидко їде для фури, тож я вам скажу, це ще нормально. Ось. Ось так от. Так, ну що? шістнадцять, сімнадцять хвилин відоса. За шістнадцять хвилин відоса я розповів все, що я розповідаю за весь час стріма. Я за годину так не розповідаю, як, як хочу. Зараз десь установ... О, ми заправку проїхали. А скільки у нас бак? А у нас половина бака. А ну то все. Ну то все, зараз ми поби... вже до, до путі. Нормально, нормально, гарно, прикольно. Їдьте не спіша, не переганяти. Будете переганяти мене на двохполосні, я вас запемпаю. Ну? У вас це не працює, пацани? Не працює. Окей. Ні, ну я просто думав, спрацює, це ж. М. Та ти, блін, більше будеш фурі довіряти, чим якомусь незнайомцю на легковушці чи на грузовій машині. От фурі ти більше довіряєш, чим, чим собі. Ти, ти, ти от їдеш і, і все, і ти, ти такий, ага, фура. Ага, я, я тобі буду довіряти, я тобі довіряю, все. От, от, от так. Я тобі довіряю ключі, машину. <laughs> Ключі, машину, квартиру, сейф і тумбочку. І тумбочку. А ми майже... Все. Нормально так поїхали. Спереді ж нема нічого. Нема. Я вже думав світлофор, там от вся байда. А ну я так їдем кайфово, що мені не хочеться й запис виключати, бо що мені. Це прям кайф, я вам кажу. Це кайф кайфовий.
Їдеш собі, не, не напрягай, не напрягаєшся. Помаленьку, потихеньку, раз став. Куди ми покатимося? Ми нікуди не катимося, ми катимося вниз. В самий низ. Так, і чо? Молодці, молодці, спасибо. Спасибі, що ви мене е, пропускаєте, а не біжите поперед е, непонятно чого. Дай я поїду сюди, по мені сюди. Ні, ну. Угу. Опа. Повертаємо. І чітко повернули так, що ми взагалі не заділи нікого і нічого. Бо професі... Професіональ. Просто професіонал, я вам кажу. Це професіонал. Це, це не то, що це, це конфетка. Це, це, це цукерочка. Найс. Просто я не знаю, це, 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 це геніально, це, це, це просто. А що мені, мене, і мене фура, до побачення. Я, я вам... Я ледве їду тих сімдесят. Наганяю ледве. Ну, на дванадцятій передачі, ну ви поняли, так. Поворотник включаємо. Переключаємо. І окей. І good so good. Du riechst so gut. Да. Так, ну, все. двадцять одна хвилина відос. І геніально. Чогось мене Євротрак не так затягує, коли я записую, а коли я просто їду, то затягує на, я не знаю, на, на години просто. Мені от просто я буду їхати, мені все одно скільки я проїду, але в мене буде музика, в мене буде ще хтось там сидіти говорити. Ма... Ой, щось бокальчику.
Винця. Блін. Шкер. Ти ж. З... З якоюсь заку... Ой, а, та це розтягнеться, не знаю, це розтягнеться на багато годин, я вам кажу. Нас до завтра буду сидіти і чисто з кимось балакати. Ось. А тут розвертаються. Мені кажеться, тут вбиваються швидше, ніж розвертаються. Розвертаються. Ну так, ну так. Ну так, ну так. Угу, угу, угу. Ну так, ну так. Да, да. Так, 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 так. Повірив, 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 так. Повірив. Повірив, а тепер давайте завертаємо в цей і їдемо. Що це? Це була яма. Повертайте, пацани, давайте. Обганяйте мене. Так тут, ну. Так. Ой, тут такий прям бачу. Цікава людина. Бач, нікого нема. Ой, щоб ганяти. Ну йди ти в пеньки, хочеш не хочу, бачиш. Все, я, я тобі нічого не зроблю, йди, йди лісом, все, до побачення. Не хочу я з тобою балакати оце. Нема мені що балакати, як ти будеш балакати, я не